Путін собі в Китаї сьогодні на параді, а нам зробив парад на вулиці.
Страшна ніч 3 вересня була для усієї Волині, зокрема й для Луцька. Ворог запустив по місту значну кількість шахедів. Відомо, що внаслідок цього спалахнули гаражі. Мешканці розповідають, що спочатку вони намагалися самі гасити пожежу, згодом під'їхали рятувальники. Мешканці будинку у Луцьку, де сталося руйнування внаслідок нічних обстрілів міста, досі намагаються зібрати себе докупи. Ось це те саме подвір'я, де стався страшний ворожий удар дроном. Позаду мене ви можете бачити гаражне приміщення, також господарська будівля. Господарська будівля понівечена, а гаражні приміщення знищені майже вщент. Тут спалахнула пожежа. Окрім цього, також пошкоджений і будинок у подвір'ї. На щастя, господарів вдома на момент атаки не було. Люди із сусіднього будинку кажуть, першими побачили полум'я після удару, бо ж були на той момент неподалік.
Хлопці тут працювали, а я вже сиділа. Ми поховалися всі сусіда в приміщенні тому підвальному. От. І потім вже це як стріляли, стріляли, все бахкало. А потім почувствувала, що рядом щось. Я <laughs> нікому нічого не сказала, я рванула бігом сюди. І як почувствувала, що десь тут. Я туди до забору побігла з тої сторони. Дивлюсь, вони вже почало добре пламеніти. Така висота йшла цього огня, бо то в нього запалився один і з моїм сараєм зразу.
А я прийшла, в мене двері вирвані, і коти, ну, вікно все вибито, там я вже не хочу нічого казати. Бо то страшно. Ну добре, що наші рятувальники зразу, ми як дзвонили, вони кажуть, втікайте, втікайте, летять дрони. Я говорю, ми не боїмося. Всі люди стояли. Вони нас гнали, бо зараз будуть летіти, а ми кажемо, не підемо. І той прильот, то червоне, те, а там ж сварка і всі всякі ці бочки, і воно це газ той зірвався. Боже, я думала, що там буде все. Але воно полетіло на небо, потім спустилося. Ну, так як на передовій. Але це ад. Це ад. На душі пустота. Путін собі в Китаї сьогодні на параді, а нам зробив парад на вулиці.
Люди, які живуть на цій вулиці, кажуть, вже не вперше їх будинки та майно потерпає від ворожих обстрілів. Тож під час тривоги цієї ночі більшість перемістилася зі своїх будинків у безпечніші місця.
На момент атаки ми виїхали, так як у нас вже було пошкодження, у нас вже були прильоти, і ми вже знаємо, що треба реактивно виїжджати, були в іншому районі. Що пошкоджено: вікна, двері вирваті разом з замками, вікна в спальні, в залі, в ванні стеля впала, на першому поверсі стеля впала. 6 червня у нас був прильот ракети, в мене так само звалилась стеля в спальні. І я вже не пам'ятаю, теж вікон не було, кришу от переробляла, металочерепицю повністю частково замінювали, бо все в дирках було, куски дев'ятиэтажки пригали. От 2 неділі назад буквально закінчили ремонт. Потратили дуже багато грошей.
Щоб відновити стелю, стіни, бо все було просто в аварійному стані. Ну, ми коли здерли обої, у нас такі щелі були, що я не знаю, як та кімната не зрушила. Ми дуже багато ліпили, складали, коротше, от, і 2 неділі назад закінчили. І навіть ще досі спимо на полу, бо минулий раз стеля звалилась, ліжко в нас зламалося, і от думали, планували купляти. І сьогодні вже таке знов, ну просто нема слів. Нема слів. Ну, відчай.
Нині люди зайняті тим, аби прибрати наслідки цієї тривожної для міста ночі. Не на камеру зізнаються, багато хто вже задумується, аби переїхати з цього району кудись далі. Втім, купувати будинки тут, кажуть, ніхто не поспішає.